Пане Євгене, хотілося б поговорити про останні події, які відбуваються в Криму. Так, зокрема, удари по Кримському мосту, удари по інфраструктурі окупантів, які тимчасово зараз перебувають на Кримському півострові. Наскільки серйозними є наслідки таких ударів для окупантів з точки зору і постачання всього необхідного, так, зокрема і на фронти російсько-української війни, ну і загалом для, для інфраструктури їхньої, тому що ми розуміємо, що відновлення буде тривати досить довго, там вже заяви якісь були в Росії, що щоб відновити там одну смугу, хоча б на Кримському цьому так званому мосту, треба час до вересня, а щоб дві повністю відновити, ну це мінімум до листопада.
Ну, я дуже сподіваюся, що за великим рахунком вся оце, все оце відновлення інфраструктури вже стане нашою задачею і буде частиною нашої роботи із відновлення взагалі зруйнованої війною інфраструктури України. Ну, це так, оптимістичний прогноз. Що стосується безпосереднього впливу. Удар по Кримському мосту поки що дав величезний політичний вплив, психологічний вплив, але набагато менший вплив саме на пряму логістику російських військ. Справа в тому, що тут нам цікаво, ну тут треба допрацювати трошки. Справа в тому, що військова логістика через Кримський міст здійснюється на дев'яносто відсотків залізничною його частиною. А ми наразі вразили автомобільну частину. Ще раз, це теж було вкрай важливо, але не в контексті фронту, а в контексті саме загальної ситуації, політичної та психологічної на Росії. От, е, хоча на фронт трошечки це теж відіб'ється, адже е, потік оцих російських халявщиків, які поперли відпочивати, незважаючи на те, що Крим тепер став вже навіть е, не просто ну, територією, за яку йде війна, але ну, безпосередньо прифронтовою фактично е, територією. Так от, е, власне, там же як було? Фронт наблизився до Криму, е, через це більшість росіян все ж таки передумала туди їхати. Через це ціни на півострові обвалились, і от коли ціни обвалились, таки пішла хвиля е, саме от е, шалених аматорів халяви, які, які заради низьких цін готові ризикувати. Ну, вперед. Е, Отже, тепер оцю, оцей натовп халявщиків тепер відправляють іншим маршрутом. А це такий, знаєте, дуже пізнавальний, я б сказав, навчальний маршрут. Генічеськ, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, Ростовська область. І, ну, зараз виносимо за дужки те, що вони там по дорозі побачать і відчують. Я думаю, їм це буде дуже корисно. Побачити, власне, почути звуки фронту неподалік, побачити оцих самих їхніх мальчиків, хай не на позиціях, але в тому вигляді, як вони з позиції виходять. Побачити ці е, транспорти з пораненими, підбиту техніку, відчути ставлення місцевого освобожденного населення, е, побачити руїни Маріуполя. Це, ну, воно їм дуже на користь. Але е, я зараз на це дивлюсь іншими очима. От з точки зору російських командирів, які тримають там оцю так звану лінію Суровікіна на Запорізькому фронті, от раптом в них і так там небагато хороших доріг в тилу.
І раптом ці дороги повністю запружує цивільний транспорт. При тому, що й цивільний транспорт не з місцевими, по відношенню до яких все можна, все дозволено, а ще й, власне, з росіянами, яких, мабуть, ну хоча б мінімально, але треба берегти. Ну, принаймні, самим розстрілювати точно не варіант. От, е, якби. І е, от в них десятки тисяч цивільного транспорту перекриває ці е, нечисленні магістралі. Я собі просто можу уявити, е, як вони згадували і того Аксьонова, який порадив е, цей маршрут кримським віддихайкам, і, і взагалі, що вони про це думають і говорять. Тобто реально вплив на логістику, хоч такий опосередкований, але вже є. А от удари по складах по, та нафтосховищах Криму, оце вже те, що відбувається на ході бойових дій от прямо зараз. При тому е, результати просто чудові, чесно кажучи. Результати, ну, краще, краще, ніж будь-що, що я міг очікувати. За останні дні вражені саме армійського рівня склади Б К. Я нагадаю, що в армії все ієрархізовано, в тому числі і склади. Є склади батальйонного рівня, є бригадні, є корпусні, є армійські. Так от наразі дійшла черга нарешті саме до армійських. Тобто тих, які мають забезпечувати постачання Б К для цілої от, общевойскової так званої армії на достатньо тривалий період. От, ну, характерний, власне, можна просто сказати, що один з перших вражених, власне, оцих складів Б К детонував, детонував чотири доби. Ну, ми, ми з нашого гірського, е, гіркого, гір, нашого гіркого досвіду, пам'ятаєте, коли між чотирнадцятим та двадцять другим роками Росія системно саме робила диверсії і виносила наші склади Б К, а ми весь час думали, е, чи то нещасний випадок, чи то ж е, дійсно хтось там порушував техніку безпеки.
Mm, так.
Тепер ми чудово розуміємо, що це вже була підготовка кампанії двадцять другого року. Ну, от пригадуєте, якого масштабу склади підривали, отак, щоб чотири дні підряд детонувало. Так от тепер ми дотягнулись до такого масштабу складів. От, е, дуже приємне враження на е, аеродромах. Саме кримські аеродроми – це аеродроми фронтової авіації. Якщо їхня стратегічна авіація нас кошмарить здалеку, і, на жаль, до них поки нічим не дотягнешся. А от фронтова авіація, яка безпосередньо задіяна саме у відбиванні нашого наступу зараз, от вона працює зблизька, вона працює з Крима і з Ростова, не далі. І е, те, що, власне, ці аеродроми дістали, і, зокрема, дістали саме пальне на цих аеродромах, це знову ж таки те, що береже життя наших бійців от вже прямо сьогодні. Тому дуже сподіваюся дня, днями, про що, власне, це продовжиться, що ця кампанія триватиме, але вже навіть зараз результати вражаючі.
Пане Євгене, але бачили одночасно, що після того, як якраз відбулися перельоти по так званому Кримському мосту, Росія активізувала обстріли півдня, зокрема це Миколаївщина, зокрема це Одещина і, звісно, одеські порти. Чи пов'язуєте ви якось ці події, так, обстріли Кримського моста і обстріли, чи, чи там є інша причина, можливо, пов'язана, власне, із виходом зернової угоди?
Ні, не пов'язую.
От, власне, Росія вирішила, що їй більше категорично невигідно допускати наше зерно на світовий ринок. Вони переходять саме до тотальної війни на знищення саме України. Минулого року це, це був поступовий процес, вони не за один день це вирішили. Вони все ж таки певний час перебували в ілюзіях, що Україна їм дістанеться. І тому щось зберегли те, що потім хотіли самі експлуатувати, використовувати. І, до речі, в перші дні війни, коли ми ще були зовсім не захищені, це, це насправді зберегло деякі наші дуже цінні заводи. Бо москалі їх просто вже бачили своїми і тому спеціально не обстрілювали. Ну, чим далі, тим більше до них доходило, що Україна їхня не буде. І наразі в них вже навіть не стоїть таке завдання. В них стоїть завдання максимально знищити. І от як минулої, минулої осені і зими метою було знищити нашу енергосистему, і, до речі, боюсь, що цієї зими це продовжиться. Так от, наразі вони вже вирішили, що все. Наша сільгосппродукція не має потрапляти на світовий ринок, ми не маємо отримувати гроші від її продажу. І е, те, що вони роблять зараз, вони фактично страхуються е, на випадок, якщо Ердоган е, таки набереться мужності і зробить як минулого року. Якщо він заявить, що попри вихід Росії, зернова угода продовжує діяти під охороною турецького флота. Вони не готові воювати з Туреччиною, це вони чудово розуміють. От і тому наразі вони б'ють саме по портових комплексах е, відвантаження цього зерна, з тим, щоб навіть якщо далі з'явиться коридор для кораблів, да, будь ласка, турецький флот візьме під охорону, зерновози підуть. А куди ж вони підуть, якщо нема де їх завантажити? От, от саме, саме з цим пов'язана нинішня кампанія. Це повний аналог минулорічного знищення нашої енергосистеми. От наразі в них саме цілеспрямована кампанія по знищенню наших портових терміналів.
Пане Євгене, я дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Дякую за вашу аналітику. Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру, був з нами на прямому зв'язку.